Сьогодні ми розглянемо, як алергія може виглядати в аналізах. Маємо симптоми: закладений ніс, чихання, незначна сльозотеча та помірний головний біль. В загальному аналізі крові ми бачимо підвищені лімфоцити, знижені нейтрофіли, що характерно для грві. Але поряд ми помічаємо підвищені еозинофіли та базофіли, як у відсотках, так і в абсолютній кількості. Що більше схоже для алергічного процесу, але маємо пам'ятати, що ці показники підвищуються також при ревматологічних захворюваннях, паразитарних інвазіях, гематологічних порушеннях, при багатьох інших станах. Тож рухаємось далі. Дивимось, які клітини переважають в назоцитограмі у слизу носових ходів. І помічаємо, що тут так само підвищені еозинофіли. І це нам вже більше вказує на алергічний реніт і підтверджує цей стан. Лишився останній крок – подивитись, чи є антитіла імуноглобуліни І до суміші інгаляційних алергенів. Інгаляційні алергени – це пилок рослин, алергени кліщів побутового пилу, плісняви та алергени тварин. Тож ми робимо тест з цією сумішю і разом з вами бачимо, що він також позитивний. Це означає, що людина має антитіла до одного або до кількох компонентів в цій суміші. Надалі лікар запропонує пацієнту вірогідніше розкласти цю суміш і визначити, до якого саме з алергенів позитивні ці антитіла. Тому, коли ви бачите, що ваша застуда затягнулась або має некласичний перебіг, радимо завжди звертатися до лікаря та пройти до обстеження, особливо зараз, коли починається сезон пилкування рослин.